Хочеться допомагати дійсно людям.
В Івано-Франківську відбувся міні-ярмарок вакансій. Шукають працівників для Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас», який перебрався до Івано-Франківська з Краматорська. Наразі для Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас» підшукали відповідне приміщення та готують його до повноцінної роботи. Через активні бойові дії разом з центром до Івано-Франківська переїхали лише одинадцять працівників. Тож наразі шукають психолога, фахівців з фізичної реабілітації, невропатолога, фізіотерапевта, ерготерапевта, медсестру, масажиста та ортопеда-травматолога.
На жаль, наш центр зараз пустий, і ми вивезли все обладнання на Івано-Франківщину, тому що саме Івано-Франківськ і влада Івано-Франківщини дуже гостинно прийняли наш центр, наших працівників і надали приміщення, яке знаходиться практично в центрі міста для Центру комплексної реабілітації. Це дуже важливо, тому що соціалізація осіб з інвалідністю проходить саме в місті, а не за містом. Наш центр оказує комплекс реабілітаційних послуг: фізична, психологічна, медична реабілітація, професійна і, звичайно, соціалізація. Наше завдання сьогодні спільно з обласним центром зайнятості знайти фахівців, які будуть працювати саме в Івано-Франківщині.
Керівниця центру Світлана Фоміна зазначає, що планують займатися і реабілітацією військових.
В місті Краматорськ ми займалися реабілітацією військових, але, на жаль, дуже мало було, малий відсоток військових. Коли ми були з пані Світланою Ніщук, з головою О Д А в лікарні, ми побачили дуже багато військових хлопців, які потребують реабілітації. Після того, як центр буде відкритий, а саме буде зроблено поточні ремонти, бо приміщення потребує ремонту, а ми вже знайшли донорів, то, звичайно, все буде зроблено. Спочатку це буде робота саме для військових.
Завітали на захід і безробітні, які шукають роботу та перебувають на обліку в Івано-Франківському міському центрі зайнятості. Також до міні-ярмарку у форматі онлайн підключилися й безробітні з Тисменицької, Богородчанської, Галицької районних філій. Зокрема, на ярмарок вакансій прийшла Інна. Жінка приїхала з Попасної, Луганської області, за фахом психологиня. Зазначає, що знайти роботу не так легко, тому сподівається, що цього разу пощастить.
Від м, свого спеціаліста дізналася про те, що сьогодні буде ярмарок вакансій. Якраз тут є вакансія психолога, тому прийшла сьогодні сюди, на цей захід. Знайти роботу за фахом важко, в якому плані, Е, бо психолог різного плану та різних специфікацій, скажімо так. Я психолог е, за шкільних закладів, а, а зараз більше потребується дійсно робота з дорослими і тими, хто вже м, скажімо так, отримав травму психологічну. Поки що, подивившись презентацію, мені стало цікаво, по-перше, це земляки. Е, По-друге, хочеться допомагати дійсно людям, щоб бути корисною людиною. Е, Ну, не знаю, чи зможу я, чи підійду. Треба задати багато питань.
Організатором міні-ярмарки вакансій є Івано-Франківський обласний центр зайнятості. До нього за допомогою звернулися представники Державної реабілітаційної установи «Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас».
Ми сьогодні будемо старатися для даного роботодавця підібрати тих людей для того, щоб вона працевлаштувала цих людей. Дане підприємство буде працевлаштовано п'ятнадцять осіб. На сьогоднішній день ті вакансії, які подає даний підприємець, у нас є ті всі ті всі люди з певними, з певною освітою, щоб забезпечити даного підприємця.
Наразі Івано-Франківська обласна служба зайнятості продовжує співпрацювати та шукати працівників як і місцевим роботодавцям, так і тим, хто перемістив свою діяльність до Івано-Франківської області через активні бойові дії. До слова, від початку року за сприянням Івано-Франківської служби зайнятості працевлаштували понад сім тисяч осіб. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.